Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося Миколаїв. Миколаїв з 24 по 31 жовтня. Отже, дивимося Миколаїв. Що там Миколаїв, Миколаївська область? Люди їдуть, люди їдуть, люди їдуть, від'їжджають, бо просто неможливо вже. Луплять капець їх. Щось стримують, щось навіть знаходять зброю у людей, конфісковують, навіть такі штуки бувають. Слухайте, десь буде неприємна ситуація така, десь будуть жертви, і серед жертв буде дитина. Там просто б'ють, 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 смерті, б'ють, смерті, б'ють. Миколаїв, Миколаївська область, там просто все дуже-дуже-дуже-дуже. Ой, ну нічого вам хорошого не скажу, от чесно. Хотіла б сказати, але ні. Так, всі там говорять про, що вони там почнуть наступати на Миколаїв. А чим? Чи почнуть вони наступати на Миколаїв? У них ресурсів немає, люди. От і тим, що у них є, ну ні, звісно. Та нема ресурсів, ви що, з двійкою йти? Вони хоч би додому доїхали. Ні, нічого там не буде. Єдине, що от вони його будуть знищувати. Знищувати область, знищувати саме от інфраструктуру Миколаєва. Така ситуація по Миколаєву дуже складна. От прям дуже складна, тому тримайтеся, тримайтеся. Тому що ситуація дуже складна. І буде ще ускладнюватися, на жаль. На жаль, буде ще ускладнюватися. Ось так. Дякую вам і до побачення.